Десять років не виступав на офіційних турнірах один із найтитулованіших вітчизняних гравців більярдного спорту, срібний призер Кубка Європи і багаторазовий чемпіон України, майстер спорту Костянтин Кулик. Було безліч інших справ, серед яких і чи не головна – облаштування у Дніпрі суперсучасного більярдного клубу «Тріумф», який став справжнім епіцентром гри не тільки у нашому місті і регіоні, але й державі, про який вона дізналася з організованого і проведеного на блискучому рівні другого етапу другого всеукраїнського турніру «Ліга Загуляєв» зі спортивного більярду «Комбінована піраміда» серед ветеранів двох вікових категорій.
К нам обратились провести это мероприятие, очень значимое для меня, потому что все ветераны, которые стояли у истоков бильярда, это тот же Борис Zagulyayev, как бы мы поддержали ветеранское движение и будем поддерживать в будущем. Для нас это школа, уроки, там, где мы на этих людях учились, подсматривали. Спасибо большое Алексею Загуляеву, который меценат этого турнира, который поддерживает это мероприятие. Мы открыты, всегда готовы проводить и поддерживать мероприятия такого масштаба.
Клуб «Тріумф», можливо, став саме тим каталізатором, який змусив Костянтина згадати минуле і спробувати повернутися у великий спорт. Незабаром подібне і відбулося, причому семимильними кроками. Спочатку він став переможцем турніру, присвяченому відкриттю клубу, де за нагороди боролися зірки світового і європейського більярду Дмитро Білозьоров з Миколаєва, харків'яни Андрій Родіонов і Богдан Шугалей, криворізці Богдан Рибалко і Владислав Косогов, дніпровець Євген Талов. Ще більш вражаючим за іменами став благодійний турнір на підтримку Збройних сил України, присвячений Дню Незалежності нашої держави, участь у якому, окрім вище перерахованих, взяли Ярослав Тарновецький з Чернівців, Андрій Клестов з Києва, Володимир Перекун з Костянтинівки Донецької області та інші. Зрештою, і тут Кулик знову не мав собі рівних і, можливо, після таких перемог і здобутків Костя вирішив, якщо і не ризикнути, то принаймні згадати своє колишнє зіркове минуле, але вже за межами рідного міста, де, як відомо, і стіни допомагають, і відразу вирушив на чемпіонат України до Львова з дисципліни «Вільна піраміда».
Дома и родные стены помогают, все родное, столы родные, шары родные, все как бы было, ну, более комфортно. На выезде уже во Львов я приехал, десять лет, да, я не выступал. Первое, хочу сказать, что мы играли другими шарами, официальный турнир сейчас делается, который на тридцать грамм легче и на миллиметр меньше. Я потренировался, спасибо огромное Владиславу Косогову спарринге, Евгению Талову, которые меня готовили к этому турниру этими шарами буквально две недели.
Підготовка Кулика до майбутнього тріумфу на чемпіонаті України увібрала в себе майже місяць копіткої роботи на тренуваннях, де його спаринг-партнерами були колишні суперники, а нині номінальні тренери майстри спорту України Євген Талов і Владислав Косогов.
Набивали руку, вспоминали молодость. Э, Нам надо было, чтобы он вы- такой марафон прошел, такой тяжелый путь, в принципе. Ну, Конечно, мы переживали тут первые два дня. Не очень хорошую игру показывал, не входил, потому что его не было десять лет на турнирах, не выезжал.
Напружені, насичені тренування дали вражаючий ефект, адже на шляху до звання чемпіона України у Львові Кулик дещо забуксував лише на старті, коли знітився у дебюті зустрічі з господарем змагань, майстром спорту, чемпіоном Львівської області Юрієм Семком. Все-таки взнаки далася відсутність ігор на офіційному рівні. Втім, хутко отямившись, він святкував успіх як у тому матчі, так і в п'яти наступних. А у фінальному перемога сім три над чинним чемпіоном Європи, майстром спорту України міжнародного класу Олегом Галушкою з Ужгорода просто вражає.
Все матчи для меня очень сложные были, потому что не я с соперником играл, с шарами в первую очередь и психологически сам с собой, потому что влиться в турнирный э, соревновательный процесс для меня было не очень легко. И как бы с первого матча я стал играть с Семко Юрием, это чемпион Львовской области, чемпион Ukraine. Проигрывая два ноль, ни одного шара не забил, не забил за две партии. И психологически переломил себя каждый день, э, выступая три дня турнира, только психологически сам с собой боролся. По поводу матчей, полуфинал, да, тяжелый. У меня был четыре один, я вел с Павлом Родионовым при счете четыре четыре до шести побед. Э, очень такой матч тяжелый. Ну и вышел я в финал. А в финале, да, действующий чемпион Европы Олег Галушка с Ужгорода, мастер спорта международного класса. Ну и как бы психология, настрой уже расслабился и в финале показал не стопроцентную свою игру, как я могу играть, но тем не менее удалось выиграть. Опыт помог, и спасибо всем болельщикам, которые смотрели э, по телевизору, по ютубу, которые переживали. Всем огромное спасибо.
Вже у якості новоспеченого чемпіона України Костянтин Кулик буде представляти нашу державу на чемпіонаті Європи, що відбудеться у Грузії у місті Батумі у другій декаді липня поточного року. І знову ж таки, як стверджує сам, там знову у першу чергу доведеться боротися з собою.
Мне все равно, с кем играть. Мне главное, чтобы я был э, в психологическом спокойном состоянии. Мне любого в мире став играй, мне все равно, с кем забивать шары. Главное, чтобы психология, спокойствие было. И буду стараться, конечно же, победить.
Враховуючи, що до старту чемпіонату Європи часу залишається нічого, почивати на лаврах і святкувати вітчизняний успіх Костянтину ніколи. Тому відразу після повернення зі Львова він знову поновив тренувальний процес, причому на фарт з тими спаринг-партнерами, які готували його до цього. Та куди більше і головне, що золота нагорода чемпіона України повернула Кулику основне – впевненість. І наразі вже нехай від майбутніх зустрічей з ним у Грузії тремтять його супротивники, опоненти.